Всім привіт, шановне панство, пані та панове. Вітаю на каналі Бородата Сокира, де ми дивимося різні ігри. Так, я свої якісь думки, враження від них висловлюю. У нас сьогодні на черзі гра Rimworld. Одразу скажу, що гра мені дуже подобається, я в неї немало часу провів в ній. І можу порекомендувати. Це гра в жанрі Colony 7. Ми недавно оглядали Oxygen Not Included, також гра в жанрі Colony 7. От ця гра також 2D графіка, як і в Oxygen Not Included, але тут таки швидше погляд зверху. От, і це дуже глибока гра, дуже цікава, незважаючи на те, що графіку, яка ви бачите, простовата, але це зв'язано з тим просто, що гру розробляє дуже-дуже невелика студія, Luden Studios називається, і це взагалі, якщо я не помиляюся, єдина гра, яку вони зробили. Але гра дуже глибока, дуже цікава і дуже затягує. І я думаю, що якщо вам, в принципі, ігри цього жанру подобаються, то ви, по-перше, про цю гру чули, а по-друге, якщо навіть не чули, то вона вас в будь-якому разі не розчарує. Тут дуже багато цікавих механік. Розкажу про плюси-мінуси, які є в цій грі. Я за цією грою слідкую дуже-дуже давно, від моменту їх там раннього доступу, коли вона була майже не готова, коли там, по суті, контенту було на 20 хвилин гри, ну, може трохи більше, до теперішнього її стану, коли вона вже релізнулася. Так, це гра з раннього доступу, яка змогла вийти в реліз все ж таки. І вже випустили два DLC до цієї гри, доповнення, які також дуже-дуже непогані. Ну там, кому вони подобаються, кому ні, але більшості вони подобаються, тому що вони дійсно розширюють функціонал гри, вони додають нові фішки, нові механіки, нові цілі. Точніше, тут ціль одна залишається, це побудувати, хто б сумнівався, ракету і звалити з планети, але додає різні, скажімо так, шляхи до виконання цієї цілі. Тобто, якщо раніше у вас реально до виходу цих DLC у вас реально було тільки можливість побудувати цю ракету, там, використовуючи власні ресурси, власні знання, то наразі там DLC додали різні інші можливості досягти цієї цілі. Це там і квести виконувати, розвивати свою довіру, репутацію, щоб вас просто забрали на готовому вже шатлі з цієї планети, ну і різні інші способи. Тож, давайте не будемо відкладати, будемо дивитися, що ця гра може нам запропонувати, але перед цим закликаю вас поставити лайк, підписатися на канал, можливо, порекомендувати друзям для того, щоб розвивати україномовний YouTube. Ми тут дуже стараємося. І Тоді погнали. Тож, гра в жанрі Колоні 7, тобто симулятор колонії. Ми нещодавно оглядали таку гру в цьому жанрі Oxygen Not Included. От. Тобто, ну, навіть якщо ви не знаєте, що це за жанр, можете піти також той відос подивитися, також дуже інформативний і цікавий. Але це гра, в якій вам треба просто, щоб от у вас є колонія, тобто якесь поселення, треба, щоб всі його жителі, які в цій грі, до речі, називаються пішаки, pawns по-англійськи, вони вижили, були щасливі і було в них все добре. На відміну від Oxygen Not Included, тут є дуже багато зовнішніх загроз, які основний список ваших проблем будуть складати. Це там різні напади рейдерів, піратів, племен, канібалів, механоїдів, які тут, до речі, це вважається сама сильна загроза, інсектоїдів, тобто такі здоровезні жуки, які будуть нападати на вашу колонію. І в залежності від складності, яку ви обираєте на початку гри, у вас ця інтенсивність цих загроз буде змінюватися. Тобто, якщо ви хочете спокійно пограти, побудувати якусь таку успішну колонію, не дуже сильно мілітаризувати її, щоб у вас там не був основний аспект на якусь зброю, а можливо на якусь там торгівлю чи ще щось, то обирайте складність трошечки нижчу, там можна навіть першу, другу складність вибрати, і вони вас майже не будуть чіпати. Майже, але все ж таки будуть іноді приходити. На високій складності вони будуть до вас навідуватися постійно, вони можуть вам навіть там і ніякого відпочинку від себе не давати. Кожного дня, можливо, навіть два рази на день можуть до вас приходити. Тому тут, але налаштування складності це дозволяють редагувати під себе, підстроювати її, тому тут доволі з цим проблем ніяких не буде, я вважаю. Ще тут є цікава штука, це каскарі. Тобто це такий штучний інтелект, який буде кожен по-своєму генерувати ці випадкові події. І кожен каскар, наприклад, буде по-своєму якось цю всю історію розказувати. Наприклад, там Касандра є, яка постійно-постійно робить події все більш і більш вагомими, як хороші, так і погані. Фібі, вона буде робити події дуже сильними з самого початку гри, як хороші, так і погані, але вона це буде робити з більшими паузами між подіями. А ще тут є каскар Ренді Рендом, тобто випадковий Ренді. І от Ренді взагалі там ніякої логіки немає в прийнятті рішень, він рандомні події на вас кидає, рандомної сили, тому будьте готові, якщо ви будете обирати Ренді, що до вас там на перший день може прийти рейд з 8 чоловік навіть на низькій складності. Щодо інших проблем, на які зроблений акцент в грі Oxygen Not Included, це там, наприклад, голод, то з ними тут набагато простіше, тому що, в принципі, у вас на карті не закінчуються повністю ці ресурси, від відсутності яких ваші пішаки можуть померти. До вас постійно заходять якісь тварини, мігрують через вашу карту, і ви на них можете на полювання ходити ваші пішаки. Ви завжди можете висадити там якийсь рис чи картоплю в землю, якщо у вас дозволяє земля щось вирощувати, і таким чином прогодувати колонію. От. Але, звісно, це все варіюється від тої карти, на якій ви знаходитесь. Наприклад, якщо ви висаджуєтеся в Арктиці, тобто на льоднику, це який взагалі хардкор мод, тому що там А, нічого не росте, Б, там звірів навіть дуже мало. Мало хто ходить по безкінечному льоду, тому що там банально жрати нема що тваринам. То, звісно, це такий хардкор мод, і дуже багато у вас спроб піде на те, щоб там взагалі закріпитися і не вмерти з голоду. Тобто там голод — це проблема дуже і дуже така велика. Навіть я скажу так, що оці рейди, які на вас будуть іти, коли ви будете на льоднику, то це, мабуть, що буде єдине постійне джерело їжі для вас. Тому що канібалізм ще ніхто не забороняв. Тож, давайте не будемо відкладати в довгий ящик і почнемо, одразу розкажу вам з плюсів та мінусів, для того, щоб ви розуміли взагалі, що це за гра, скільки тут більше плюсів, чи тут більше мінусів, чи взагалі що це таке, щоб ви про них більш детально почули. Тож, плюси. Ну, до плюсів, як не дивно, я все ж таки готовий віднести тут графіку, тому що, незважаючи на те, що вона доволі проста, але тут дуже-дуже багато подій відбувається одночасно. Якби вона була складнішою, якби вона там якась як сучасна АА, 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 АА гра з графікою такою, то вас, ну, там мало б який комп, я думаю, що потягнув би взагалі такі розрахунки, і там, я не знаю навіть, яке залізо треба було б, щоб в цю гру пограти. А тут хоч і графіка така мінімалістична, але, ну, ви з першого погляду зрозумієте, що це дерево, це стіна, а це там брила каменю якась. І ви відрізните, наприклад, там зайця від оленя. Тобто тут дуже вона така графіка практична, я б сказав. Ну і мені особисто око не ріже. Тобто я взагалі спокійно в цій грі до графіки відношення в мене доволі спокійне, тому що я розумію, що це, тобто, там 5 людей, мабуть, що робило, та ще й дай Бог, якщо 5. Другий плюс — це те, наскільки гра глибока. Тут такі є речі, насправді, що ви не зрозумієте там з першого, з другого, з третього, з п'ятого проходження, що тут взагалі таке є, але тут воно є. Тут є і система фракцій, яка вам взагалі не треба для того, щоб спокійно грати в гру, але вона тут є. Тут така є примітивна політика, як от знаєте, там в грі, наприклад, Європа Універсаліс там або подібних іграх, та політика, вона возведена в якийсь абсолют. Тобто там це, в принципі, такий доволі гарний спосіб саме грати в гру, це користуватися політикою. Тут вона, звісно, на більш примітивному рівні. У вас, грубо кажучи, є система відносин з різними фракціями, які є на карті. І Наприклад, якщо у вас погані відносини, вони будуть вас рейдити, якщо вони до вас достатньо близько. А якщо у вас добрі відносини, вони будуть до вас присилати каравани для торгівлі, знову ж таки, якщо ви близько до них знаходитеся. От. І таким чином ви можете там вибудувати кілька союзів навіть, альянсів мається на увазі. І коли у вас вже дуже-дуже добрі стосунки з якоюсь із фракцій, вони навіть можуть вам допомогти, якщо до вас дуже сильний рейд прийшов. Вони відправляють до вас якісь там кілька людей, там до 5 до 10 людей, в залежності від фракції, які допомагають вам відбитися від рейду. Тобто тут така типу система відносин є, глибокі механіки, це другий плюс, який би я хотів наголосити. Третій плюс – це ком'юніті, а саме модери. До цієї гри просто така кількість модів, що, мабуть, навіть до Oblivion їх менше. Їх дуже багато, і вони постійно з'являються нові. І самі різні моди є, тобто від простіших модів, там, що вони додають кілька нових якихось будівель або кілька нових рушниць банально, до модів, які створюють цілі механіки, а особливо, якщо ви там їх кілька встановите, у вас гра перетвориться просто на щось неймовірне. Я просто кілька таких, як кажуть в Англії, honorable mentions можу сказати, які дуже сильно змінюють гру. Наприклад, це мод, я вже не пам'ятаю, як він називається, але мод дозволяє модифікувати за допомогою генної інженерії тварин. Тобто ви можете там банально схрестити корову з динозавром, і типу щось вийде середнє між коровою і динозавром. Ви можете там схрестити трумбо, тут є такі звірі, з мишею, і буде така трумбомиш. Коротше. І таких можливостей тут дуже-дуже багато в цьому саме моді, тому що вона не тільки додає цю можливість схрещувати різні види звірів, але ще й додає багато велику кількість самих звірів. До того ж, ви можете додати, наприклад, мод Megafauna Project, який додає більше 40 нових видів звірів і який сумісний з цим модом по генетиці. І це просто один мод додає цілу гілку такої от штуки. Ви можете цих тварин розводити, і вони будуть коштувати дуже дорого. Ви можете з цього годувати колонію. Тобто ви можете продавати цих унікальних звірів за великі гроші, потім купляти, ви можете навіть там не саджати поле, ви можете просто купляти цю їжу, тому що коли ви таких звірів продаєте, у вас грошей вдосталь. Або купляти якісь матеріали, які вам необхідні, і не видобувати їх. Або якщо у вас вони на карті скінчилися, так, а ви не хочете формувати караван для того, щоб з іншої карти їх видобувати. Ви можете просто їх продати, цю тварину, купити ці матеріали, які вам потрібні. Будь ласка. Четвертий плюс – це варіативність самої гри, як вона була початково задумана. Що я маю на увазі? От, наприклад, є у вас колонія, ви там стартанули, ви не знаєте, а що ви будете робити. А все можна робити, абсолютно. Тобто ви можете Стати фермерами. Ви можете вирощувати їжу там, або її переробляти вже на готову їжу і продавати, і там купляти там те, що ви не виробляєте, або продавати матеріал, тобто сировину, це тобто картоплю, там, пшеницю і так далі. Ви можете жити з цього. Ви можете жити, наприклад, з фермерства. Не з землеробства, а з фермерства. Розводити просто тварин звичайних, навіть вам для цього ніякі моди не треба. Там купити дві кози, чи козла і козу, розводити цих кіз, у вас буде молоко, так, ви можете тоді продавати цих кіз, якщо у вас вже буде велика ферма, ви будете просто заготовувати для них їжу на зиму, будете їх випасати і можете з цього спокійно жити. Ви можете стати ремісниками, наприклад, якось колонія, яка перед вами. Це колонія ремісників. Все, що я робив, в принципі, це я виготовляв просто дуже гарний одяг. Спочатку він був не дуже гарний, але потім мої пішаки навчилися робити добре, тому що вони дуже довго цим займалися, і в них скіл виріс, вони стали все краще і краще одяг робити. І в кінці кінців я просто з цього жив, тобто я там зробив 50 пуховиків і продав їх. І на виручені кошти я міг повністю забезпечувати колонію матеріалами, які мені були необхідні для розширення і для захисту цієї колонії. Ну і ще трошки я приторговував наркотой, ладно, сознаюсь. Ну, це було геть трошки, це такий був side project. Ну, це, звісно, не всі плюси, які тут є, але, в принципі, такі основні категорії. Щодо мінусів, що я можу сказати? Ну, перший мінус буде звучати, як, знаєте, коли ви приходите на співбесіду на нову роботу, і у вас питають, які у вас є недоліки, а ви кажете, ну, я дуже відповідальний. Це типу того. Гра у вас буде забирати багато часу. На це треба бути готовими, тому що воно все наче відбувається доволі швидко, в перший час, коли ви граєте, першу годину, може, що ви будете швидко розвиватися. Але коли технології стають складнішими, коли вам треба більш складні речі виготовляти для того, щоб колонія ваша розвивалася, на це буде йти більше часу. Вам потрібно буде більше ресурсів, більше різноманіття ресурсів, якого у вас може й не бути навіть на карті. Тобто іноді ви просто в таку ситуацію попадаєте, коли ви наче можете побудувати те, що вам дуже сильно допоможе, але от вам не вистачає якогось одного конкретного ресурсу, у вас тупо немає де його взяти. І ви чекаєте на торговця або на рейд, який вам принесе цього ресурсу, а вони не йдуть. Або йде якийсь торговець, якого нема цього ресурсу. І ви от так, так тихенько, потихеньку ждете, чекаєте, поки вам принесуть те, що вам треба. Тобто, і навіть якби воно у вас було, в принципі, коли ваша колонія розростається дуже швидко, дуже важко моніторити робиться те, що відбувається на екрані. Але дякувати Богу, що гра з непрямим управлінням, і, в принципі, пішаки вони самі за собою дивляться, не треба кожному говорити, коли треба їсти, коли треба йти какать і спати. Тобто це вони якби вирішують самі для себе.
Ще один мінус, який приходить в голову одразу, це рандом. Навіть Ренді Рендом не треба вибирати як каскаря для того, щоб у вас в грі було купа ціла рандому, який може діяти як і на вашу користь, так і проти вас. Наприклад, прийшов до вас якийсь рейд, і один із ваших колоністів, наприклад, єдиний ваш лікар, який є у вас в колонії, або єдиний дослідник, вчений, отримує просто постріл в голову, одразу помирає. Ви його не можете там намагатися врятувати, тому що йому просто стріла або куля влучила в лоба, ну він вмер. Мертвих не можна повертати до життя без модів. То це такий рандом дуже сильно вганяє в якийсь такий стан, коли грати більше не хочеться, тому що, по суті, без лікаря толкового або без дослідника у вас перспектива така собі у вашій колонії. Без ремісника ще якось можна, без шахтера також, але от без лікаря або без дослідника, ну, там таке веселкове майбутнє вас не чекає. Чесно скажу, що гра мені дуже і дуже подобається. Я рекомендую кожному в неї спробувати пограти, навіть якщо в Колоні 7 ви не грали раніше, особливо, мабуть, що якщо ви ніколи не грали раніше в Колоні 7, це один з найкращих. Незважаючи на те, що розробляє гру невелика така студія, вона доволі багато фішок собі реалізує. Тобто це, в принципі, такий ідейний послідовник Dwarf Fortress з графікою Prison Architect, ну і з деякими механіками. Звісно, вона простіша, ніж Dwarf Fortress, але якщо особливо зараз, якщо там ви народилися, ну, хоча б там в нульових, то вам Dwarf Fortress буде просто очі різати. Воно мені ріже, хоча я трошки раніше народився. Там уже прям, ну, взагалі це треба бути, я не знаю, дуже таким ідейною людиною, щоб в Dwarf Fortress грати в 2022 році. А тут все більш-менш так оку приємно. Ну, як на мене, знову ж таки. Спробуйте в неї пограти, вона комплексна, вона доволі така, якщо ви вибираєте великий рівень складності, є челендж в ній. Якщо ви вибираєте перший, другий рівень складності, челенджа буде менше, але ви все одно не застраховані, що до вас одного дня прийде рій механоїдів, який просто зітре вас, вашу колонію, і якщо ви не втечете, то просто загинуть всі колоністи. Особливо, якщо ви там встановлюєте модифікації різні. Спробуйте, тому що якщо навіть вам ванільна гра не підійде, модифікації можна таких понастановлювати, у вас там взагалі чим завгодно можна займатися. Уявіть, скільки разів ви зможете пройти гру, якщо ви можете в цій грі займатися від фермерства до работоргівлі абсолютно всім у цьому проміжутку з моральної точки зору. У вас може бути колонія канібалів навіть, у вас може бути колонія наркоторговців, колонія работорговців. Якщо трошечки проявити фантазії, ви можете влаштовувати гладіаторські бої. Ви можете побудувати якесь прогресивне суспільство, Так і якесь таке суспільство, яке буде проблемою не тільки для ваших колоністів, не тільки для ваших пішаків, але й для всіх сусідів. Просто пекло на землі. Тому я вважаю, що треба спробувати, особливо якщо врахувати, що вона коштує не дуже багато, власне, ну, сама гра, звісно, що якщо там з DLC, то тоді трошечки буде це дорожче. Але вони не обов'язкові, я вам так скажу. Вони додають контент, і він для вас буде, в принципі, релевантний, якщо ви вже пограєте в гру і вам вона сподобається. Єдине, що без DLC у вас небагато модів будуть працювати, тому що більшість із них розраховані на те, що у вас є ці DLC. Тому майте на увазі. Там вона до 300 гривень стоїть ця гра, 279 чи щось таке. В Стімі, якщо брати. А в мене на сьогодні все. Це таке, власне, вийшов навіть не огляд, а більше як моя рекомендація. Але скажу правду, що я насправді шукав ігри цього жанру, і я грав в деяких представників ігор цього жанру. Скажу чесно, що краще Rimworld я нічого не знайшов. Можливо, якщо ви знаєте, пишіть в коментарях якісь ігри, які можуть, так сказати, на цьому полі посперечатися з Rimworld, якісь у них є плюси, яких в Rimworld немає. Пишіть, я з задоволенням подивлюся, принаймні почитаю, подивлюся якісь відоси про ці ігри. Можливо, знайду для себе щось краще навіть. А так, дякую за увагу, дякую, що завітали на канал. Не забудьте, знову ж таки, якщо відос сподобався, підписатися на канал, поставити лайк, натиснути на дзвіночок. І наступного разу, коли відос вийде на каналі, ви будете знати про це першими. Також я навів кілька корисних посилань в коментарях. Це, по-перше, посилання на те, щоб підтримувати українську армію. Фонд «Повернись живим» та фонд Сергія Притули. Недавно купили супутник, красавець. І посилання на мій телеграм-канал, на телеграм-канал каналу на Ютубі. У нас багато каналів. Так сказати, канал у нас мультиканальний. Тож ви також будете, я там якусь активність веду, спілкуюся з підписниками, якісь опитування проводжу, якусь інформацію корисну кидаю, тому буду радий вас там бачити також. А дякую, що завітали, і до наступних зустрічей. Ви можете побудувати як якесь процвітаюче суспільство майбутнього, точно так ви можете побудувати якесь таке щось непонятне ад на землі просто, як для людей, так і для всіх інших, для своїх сусідів, так і для своїх людей.
Росію?
Да, Росію.